1 вересня – свято, яке завжди об'єднує покоління. Для школярів це старт нових відкриттів і знань, для батьків – момент гордості і хвилювання, а для вчителів – початок ще одного відповідального року. Кам'янське зустріло День знань урочисто та водночас по-особливому зворушливо. Далі покажемо, як пройшло свято у ліцеї номер 25. Цього року поріг навчальних закладів міста переступили понад 21 тисяча школярів. Серед них 1570 першокласників, для яких цей день став справжнім початком нового етапу життя. Попри війну, Кам'янське продовжує жити освітнім життям. Школи не зупиняли роботи від самого початку повномасштабного вторгнення, а громада спільними зусиллями дбає, щоб діти мали змогу здобувати знання у безпечних та комфортних умовах.
Сьогодні ми дали старт новому навчальному року. Ми плідно готувалися до цього старту навчального року. Освіта в полі зору міського голови. Всі заклади освіти у нас підготовлені. Ми забезпечуємо укриттями наших учасників освітнього процесу. Всі школи, дитячі садочки, заклади позашкільної освіти, вони у нас є світлими, затишними і повністю готовими до нового навчального року.
Святкова лінійка на подвір'ї 25-го ліцею майорить жовто-блакитними прапорами. Для багатьох родин це особливо хвилюючий момент, адже діти починають новий етап свого життя. Привітав присутніх з новим навчальним роком міський голова Кам'янського. Він подякував освітянам, батькам і всій громаді за спільну роботу, яка дозволяє дітям навчатися навіть у часи війни.
В першу чергу від усіх нас хочу привітати наших першокласників, які вперше для себе відкривають світ знань. Також 11-класникам плідно провчитись, пропрацювати цей рік, здійснити правильний вибір свого майбутнього життя. Бажаю всім учням, щоб ви гарно навчалися. Хочу подякувати всіх нас нашим вчителям, які дуже на високому рівні в ці військові часи тримають нашу освіту. Подякувати батькам і від усіх нас хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким наше місто працює, розвивається, наші діти навчаються.
Ліцей номер 25 у Кам'янському вже не перший рік підтримує традицію. Замість букетів учителі та батьки організовують акцію «Донати замість квітів». Зібрані кошти цього разу передадуть воїнам із 138-ї зенітної ракетної бригади.
Прийміть щирі вітання з початком нашого нового етапу життя. Вірю в те, що все буде добре. Заклад розвивається, заклад зростає. Слово вдячності хочу сказати особисто від себе і від кожного з нас нашій міській владі Андрію Леонідовичу за підтримку, за вирішення багатьох питань, які стосувалися у нас ремонту укриття. Слова вдячності всім працівникам, батькам. Разом ми сила.
Слава Україні! Героям слава!
Для старшокласників цей рік особливий. Він стане завершальним у їхньому шкільному житті. Випускники кажуть, попри складні часи, вони налаштовані на навчання і мріють про успішне майбутнє.
Трішечки було сумно, тому що це все ж таки останній перший дзвоник наш.
Хвилюємося, треба думати далі. Ну, сподіваємося, що все буде добре.
Скажімо, сьогодні, як подивилися в зеркало, як 11 років ми так само прийшли сюди, а зараз як пролетіло, як все одна мить.
Я привела дочку на останнє 1 вересня. Начебто недавно ми розпочинали цей шлях. Це були такі роки, роки щастя, коли є змога вийти офлайн, діти спілкуються між собою, діти отримують знання, підтримка дітей, розуміння батьків, розуміння вчителів.
Але найбільше сьогодні хвилюються ті, хто вперше переступає шкільний поріг. Для батьків першачків це не лише урочистість, а й символ довіри до вчителів, які візьмуть їхніх дітей за руку і поведуть у світ знань.
Так чекали ми 1 вересня, раді прийти до цієї школи. У мене тут і старша донька вчиться в 8 класі вже. Школа чудова. Я закінчувала цю школу, ми навчалася.
Педагоги зізнаються, кожне 1 вересня хвилюючий день навіть для них. Вони відчувають особливу відповідальність, адже в умовах війни школа стає не лише місцем навчання, а й простором підтримки та психологічної рівноваги для дітей.
Мої першачки прийшли перший раз до школи на перший свій урок у такий святковий день. Я бажаю своїм першачкам, їхнім батькам і всім нам мирного неба, успішного і цікавого навчання.